Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Сьогодні ми з вами завершили молитися дев'ятницю до Богородиці Діви Марії на іконі «Утамуй мої печалі». Так, є. Є. Ще чуть-чуть. Ні, не. Ну, може, зараз поправиться. Так. Перед тим, як ми будемо молитися, як завжди, я хочу подякувати всім людям, всім мужчинам, всім жінкам, хто був у цій дев'ятниці. І ще перед цим, як ми будемо молитися до цієї, до Богородиці Діви Марії на цій іконі, я хочу вам всім подякувати за ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Я знаю, що наші люди і мудрі, і освічені, і дуже розумні, але мені було дуже-дуже приємно, що багато людей, жінок, мужчин приєдналося в цю ніч і молилися до Ісуса Христа за збереження нашої землі і за мир на землі. Щиро вам вдячна. Я отримала багато відео, аудіо, записів з молитвами. Коли буде ваш дозвіл, тоді ми зробимо одне велике відео. І з вашого дозволу я об'явлю імена тих людей, які створювали в цю ніч свої записи, свої відео і молилися разом зі мною. А зараз, в даний момент, я вам щиро вдячна за ваші молитви в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. І хай Ісус Христос вислухає наші молитви, і наша земля, планета Земля буде збережена, і хай буде мир на нашій планеті Земля для всіх людей на землі. Ось так. Вертаємося до нашої теми е, відео. Ми з вами сьогодні завершили дев'ятницю, де ми молилися до Богородиці Діви Марії і просили за всіх жінок і України, я думаю, що буде актуально за всіх жінок на землі, за мам і дружин, за сестер і дочок. Я підібрала вибрала всіх людей. Ви знаєте, що я люблю це робити. І це так є, я, я думаю, що це є так правильно. Перед тим, як ми будемо молитися, я зачитаю всі імена, хто був у цій дев'ятниці, хто писав. Я лише не зможу зачитати тих імен, які просто відзначили цю дев'ятницю, яким не було можливості написати чи амінь, чи коментарі, але їх було більше чотириста чоловік. Я зачитаю лише ті, тих людей, які залишили коментарі. Отож, усю дев'ятницю з нами були присутні і писали коментарі такі люди: Василина Гринюк, Наталія Ковалюк, Марія Генник, Сніжана Морська, Анна Юращук, Марія Вербіцька, Наталя Григорчук, Христя Ковалюк, Ганна Гайсенюк, Ірина Плаксій, Ольга Буц, Наталія Сахро, Орест Калиняк, Аня Бойчук-Юрчук, Валентина Вийчук, Михайло Строїч, Марія Пошиван, Ганна Гайсанюк, Орися Ковалюк, Марія Мамчук, Галина Порчук, Дарка Худак, англійська, Оксана Рибчук, Галина Шведюк, Оксана Шкрібляк, Марія Якіпчук, Ольга Мутрук, Ганна Марія Фіявчук, Марія Синяк, Марія Тинкалюк-Григорчук, Михайло Бородайлюк, Паша Андрусяк, Наталія Іванчук, Галина Гринюк, Ганна Буц, Оксана Гордій, Оля Сорохан, Людмила Тинкалюк, Любов Павлик, Петро Лисенко, Аня Мосейчик, Анна Олександрук, Дар'я Романів, Ганна Гордій, Ольга Боєчко, Галина Сумарук, Параска Словак, Люба Іванчук. Я думаю, що я вибрала всіх, що нікого не пропустила. Якщо я, не дай Бог, когось пропустила, будь ласка, пишіть, будемо додавати вас у ту молитву, яку я зараз буду казати. Дивіться, це є така дуже гарна ікона Богородиці Діви Марії з Ісусиком Христом. Ісус Христос тримає сувій, папірус, і Богородиця Діва підняла ліву руку і вислуховує наші молитви. Я написала, об'явила на першому дні нашої дев'ятниці, що хто напише в коментарях, що пише на папірусі сувої, ну, будемо щось з ним зараз робити.
Отож, дивіться, саме найперше, Ганна Гайсенюк і Дарка Худак по-англійськи написали, що там пише. Крім того, я би ще хотіла, якщо ви дозволите мені, у цю групу включити Ореста Калиняка. Він писав кожен день свої коментарі, свої подячні е, слова, е, свої прохання. І взагалі він у наших дев'ятницях дуже активно пише свої думки. Я рада, що мужчини, ще крім того, мужчини писали, я рада, що мужчини беруть таку активну участь. Далі Василинка Гринюк і Наталія Іванчук. У нас вийшло п'ять активних людей, які мали сміливість написати коментарі і написати те, що було написано на папірусі на сувої. У мене є для вас пропозиція. Давайте завтра, в четвер, такий гарний е, день нашої, нашого покровителя Юпітера, нашої планети України, е, покровителя нашої України. Давайте за цих п'ятьох людей будемо молитися за їхнє здоров'я і мир для їхніх, для їхніх е, сімей. Отче наш до Ісуса Христа. І подякуємо цим п'ятьом людям, що вони мали сміливість ще й написати коментар і поділитися своїми думками. Ви знаєте, після вісімнадцятого лютого я зайшла більше в комп'ютер, зайшла більше в Фейсбук, і моє серце щасливе тим, що багато людей із мого молитовного кола, із е, е, інших людей, із-за кордону, як гарно розповсюджують молитву. Я бажаю вам всім здоров'я і миру. І бажаю вам всім за те, що ви молитеся, щоб ваші святі виконували ваші молитви. Е, якщо по правді сказати, то в мене виросли крила після вісімнадцятого лютого. Настільки я була не те, що вражена, а щаслива бачити, людську молитву. Дякую вам. Це я сказала вам від щирого серця. Отож, цих п'ятьох людей: Ганна Гайсенюк, Дарка Худак по-англійськи, Орест Калиняк, Василина Гринюк, Наталія Іванчук. Завтра Бог поможе нам дочекати. І ми за цих п'ятьох людей будемо молитися до Ісуса Христа за їхнє здоров'я і мир для їхніх домів. Тепер повертаємось до ікони і до молитви. Чому я вибрала ікону «Утамуй мої печалі» за кожну маму, дружину, сестру і дочку? Давайте я трошки включу історії. Ось. А потім ми будемо молитися всі разом. Е, тому що святкування цієї ікони було сьомого лютого цього року. І ну, не можеш попасти зразу так конкретно у ці дати, а вибирається тоді, як життєва ситуація показує, як можна це вибрати. Трошки історії цього чудотворного образу. Ікона Божої Матері «Утамуй мої печалі» прославилася в другій половині вісімнадцятого століття. За переказами, якось до образу привезли важкохвору жінку. У вісні вона почула, що отримає зцілення від ікони. При цьому їй з'явився і сам образ, раніше незнайомий. Побачивши ікону в храмі, хвора змогла перехреститися, хоча до цього ледве могла поворушити рукою, а потім і повністю зцілилася та й повернулася додому без сторонньої допомоги. З тих пір образ вважається чудотворним, а в пам'ять про диво, яке сталося сьомого лютого, встановлено свято. Так коротенько, тому що багато інформації, ну, ви зможете ще, крім того, собі знайти багато інформації. Тому, прочитавши це, і сьомого лютого я це прочитала, і я подумала, що буде корисно, щоб ми підтримали кожну маму, кожну дружину, і сестру, і дочку України і нашої землі. Молитвою до Богородиці Діви Марії на іконі «Утамуй мої печалі». Так, що ж пише папірус чи сувій? Давайте прочитаємо ми всі разом. І так буде правильно. І тоді перейдемо до молитви.
Судіть судом праведним, милість і ласку творіть, кожен своєму ближньому. Вдову та сіромаху не ображайте і не тримайте в серці злоби до свого брата. Ось це було написано на сувої папірусі. Я вітаю тих людей, які мали сміливість це написати, прокоментувати. Ганна Гайсенюк, Дарка Худак по-англійськи, Орест Калиняк, Василинка Гринюк, Наталія Іванчук. Ось цих людей я підібрала, і ми будемо завтра до них, за них молитися до Ісуса Христа, Отче наш. Я вам щиро дякую. А тепер давайте, тепер давайте за всіх жінок України, за всіх жінок землі нашої, за кожну маму, за кожну дружину, за кожну сестру і за кожну дочку ми помолимося до Богородиці Діви Марії перед її святою іконою «Утамуй мої печалі», щоб вони мали мир, здоров'я в їхніх домівках. Надія всіх кінців землі, пречиста Діво, Владичиця Богородице, утіхо моя, не відкидай мене грішного, бо на твою милість уповаю. Погасив мені полум'я гріховне і покаянням окропи висохле моє серце. Очисти розум мій від гріховних помислів. Прийми благання від душі і серця із зітханням, принесене тобі. Будь за мене заступницею до Сина Твого і Бога. Утихомир гнів Його материнськими твоїми молитвами, душевні тілесні язви зціли, Діво, Владичице, утамуй хвороби душі і тіла, утихомир бурю лихих нападів ворожих, полегши тягар гріхів моїх і не залиш мене до кінця загинути, і печаллю скрушенне серце моє утіш, щоб славила я тебе до останнього подиху мого. Амінь.
Я дякую всім, хто молився за всіх жінок, мам, дружин, сестер і дочок до Богородиці Діви Марії на іконі "Утамуй мої печалі". Я бажаю всьому жін... жіноцтву всієї землі миру і здоров'я, і щоб їхні печалі відходили геть від їхніх домів. І до нових зустрічей!